Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І розглянемо таке питання. Фінляндія закриває кордон з Росією. Ходять такі чутки, що там готуються якісь протести, диверсії, демонстрації і тому подібне. Можливо, навіть теракти. Зараз ми це все розберемо. І є вже докази, що ФСБ привозить до кордону людей і потім їх переправляють, вірніше, вони переправляються до Фінляндії. Ну, ми чули вже від Росії, від Рашки, що вони готують якісь теракти. Ось, і давайте подивимося це питання. І так, що це робиться? Ну да, там щось готується. Там готується щось. Це ж країна НАТО. <clears throat> До речі, це вже не перший день готується і не перший рік. Це вони роками таке роблять. Ось карти показують, що вони періодично ось тако засилають групками людей, щоб мати своїх хороших русських за кордоном. Ну, в принципі, це вони так роблять по всьому світові, нічого тут дивного нема. От. <clears throat> І давайте подивимося, чи прийде Росія спасати русскоговорящее населення у Фінляндії? Чи є така загроза? Угу, у мене вже дві карти випадає. Ви знаєте, да? І військовим шляхом. Дивіться, там вже почалися протести. <clears throat> Там вже протести. Бачите, на дні колоди, <clears throat> щось я захрипла. На дні колоди у нас ця королева мечів, а тут у нас король мечів. Тобто карти показують нам, що дійсно готується спасання русскоговорящого населення, ті, які зараз протестують, саме у Фінляндії, прийдуть спасати. Тобто готується. Готується ще не значить, що буде. Але ми цього дивитися не будемо. Мене то не цікавить, мене цікавить інше. Чи готова армія Фінляндії дати відсіч, відповісти на загрозу з боку Росії? І так, ось це мене цікавить. Да, готова. По повній програмі. 100%. Вони впевнені в цьому. Угу. Там все, дивіться, десятка кубків, десятка монет. Вартовий стоїть, чекає, так? І там все Якщо й треба, і заміновано, не так, як у нас Чонгар розмінували, там все конкретно. Ось. Тобто карти показують 100%. Тепер давайте подивимося, чи буде Росія нападати. Те, що планують, те, що ходять така, це, чи будуть нападати, чи буде там щось. Ну, в принципі, карти не показують. Не бачу. Може, знаєте, щось спонтанно таке загорітися. Ось. Може щось загорітися. Це може бути, знаєте, такого на зразок якогось повстання, якоїсь демонстрації, відкрити кордони. Тому що тут, знаєте, через те, що Фінляндія зараз блокує кордони, тобто їх закриває, так, по справедливості, робить все законно, щоб не приходила всяка шантрапа, як кажуть, що там і без документів, здається, так само. Ось, ну, зараз не буду це утверждати. Ось, і ось через це може вспихнути, може запалитися, знаєте, таке якесь повстання, демонстрації, мітинги якісь, може таке. Але чи дійсно це переросте в щось більше? Ну, от карти, бачите, ще не визначено. Але не ісключається, ось так, не виключається. Ще не визначено в просторі, так? Але не виключається. Ось якось так. Може бути. Дойти до, дійсно, до дуже такої, як сказати, накалиться дуже. Може бути. Щиро вдячна вам за увагу, мої любі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!